Щедрий вечір. Цьому навчали у Київському музеї Івана Гончара. До нього з'їхалися з десяток фольклорних колективів з Полісся і з Галичини. З малечою майстрували різдвяних павуків, виготовляли костюми до свята Маланки, а ще смакували кутею.
Коляди, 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 коляди.
Різдво вже минуло, а навкруги колядки лунають. Фольклористи з Полісся та Галичини приїхали киян навчати, як так заколядувати, щоби на наступний рік найбільше п'ятаків назбирати.
Я маленький пастушок, по коліна кожушок. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте. Яблучка й горішка будуть нам потішка.
Окрім колядок, заводять ще й щедрівки. Їхня пора настане незабаром на свято Маланки і Старий Новий рік.
Колядки співалися або з настанням святвечора, коли сходила перша зірка. Чим вони відрізняються від щедрівок? Тому що в колядках розповідається, йде релігійний підтекст такий про народження Ісуса Христа. А щедрівки співалися на щедрий вечір. І щедрого, багатого врожаю завжди бажали.
Майстер Микола із Франківщини до Маланки готується не піснями. Із голкою та нитками у руках створює костюми для відтворення традиційного обряду водіння кози. Обіцяє на свято перебратися на жида. Маску шиє із овечої шерсті, а вуса то бороду із кінського хвоста в'яже. Жаліється, такий жид неабияк гаманець спустошив.
Саме дорогий жид, а саме дешевша баба. А що, бабу легше зробити. Прив'язку на голову поставив з ниток, прическу зробив, один зуб шкіри пришив, ти вже є баба. А чому один зуб? А бабі більше треба? <laughs> Як баба має дев'яносто років і більше, то, то лише один.
А киянка Ірина тим часом із малюками майструє різдвяних павуків. Розповідає, за легендою, саме павук своїм павутинням завісив вхід до печери, в якій від іродових воїнів ховались Матір Божа із немовлям. Тепер до кожного Різдва прийнято плести павуків та зберігати їх аж до наступного року.
Я чула вже зараз такі легенди про те, що він навіть має лікувальну цілющу силу. Ну, не знаю, наскільки в це вірить, <laughs> але те, що він вбирає негатив, це однозначно.
Окрім майстер-класів, на фестивалі справжня святкова вечеря. Ганна Бут насторожі усіх старовинних рецептів. Каже, на Маланку їсти треба ті ж страви, що й на святвечір. Та щедру кутю заправляти вже й скороминою можна.
Сама правильна кутя – це зварена із пророщеного зерна. Кожна хазяйка в першу чергу по чотирьох углах стола ложила часник, щоб відігнати всі нечисті сили.
Фольклористи фестивалю раді, кажуть, головне – навчити наймолодших українців рідної культури. Сподіваються, що згодом вже вони передаватимуть ці знання нащадкам. Марія Коренюк та Сергій Кондратєв. П'ятий канал.
І на завершення повідомлення.